Зараз хочу поговорити про економію електромобілів. Економії взагалі ніякої, а ви пишіть свою думку в коментарях. Чому так? Якщо ти живеш в квартирі і в тебе немає своєї розетки, яку ти можеш спустити з 9-го поверха і заряджати її, то економії взагалі ніякої не буде. Всі кажуть, а що там обслуговувати? Там теж є мотори, там є моторесурс акумулятора. Акумулятор там в середньому від 5 до 7, це на такий бушненький на Теслу можна. Новий не треба писати, що можна купити за ці гроші нового. Плюс до цього всього, наприклад, якщо ми візьмемо Мегана з пробігом там 250 тисяч, його все одно буде продати легше, ніж електромобіль з пробігом 250 тисяч. І їздить на Мегані дизельному буде дешевше, чим, я не знаю, давайте візьмемо Теслу, да, таку популярненьку Теслу або якусь там Honda NNV, оцю електричку. Дешевше все одно їздить на Мегані. А ті, хто покупляв собі електрички, зараз я просто дивлюся, і мене просто саме більше кумарить, що вони їдуть по трасі скоростю 80 км, а то й 50, при розрішенні там 100-110, і просто заважають руху, це по-перше. І ці люди не економлять свій час. Вони просто убивають його цими конченими електричками.